Така у нас зима сьогодні. Сніжок, тиша, все притрусило. Ну, такий ранок, тільки насолоджуюся. А вчора був такий весняний день, що навіть і не подумаєш, що сьогодні був би сніг. Всім привіт! Рада вітати вас у нас на каналі. Як бачите, від ранкової зими не залишилося і сліду, але ми не засмучуємося, тому що у природи немає поганої погоди. А зараз хочу вам показати коротенькі зміни в нашому господарстві. Ходімо, подивимось. Так, наші курочки, наші трудівнички. Ось послухайте, як вони говорять. В них провели прибирання. Ну, ось так, якщо подивитися, то видно, що чистіше в них стало. Дуже дякую Віктору Гавриловичу за мілку соломку. Ну, прибирати набагато її легше. А ще й з новою тачкою, то взагалі все просто. Треба було давним-давно її придбати. Зараз обід. От цікаво подивитися, що у нас в гнізді. Ану, будуть тут яйця чи ні? Ну, все, порядок, яйця на місці. Так, ідемо до наступного відділу. Так, це наш відділ очікування, це у нас мілка. Поряд це Поліна. Це дві свиноматки, яких треба буде переганяти у відділ на опорос. Вся робота проходить під строгим контролем Сергія. Також чітко дотримуюсь технологічні карти, які є на кожну свиноматку. Оцим двом свиноматкам вже проведені процедури, проколола Дектомакс від глистів і також перевела їх на інший корм і інше дозування корму. Біля кожної свиноматки у нас є такі таблиці, Сергій, навірно, вам уже показував. І тут дуже зручно мені, ось дивишся, коли яку процедуру проводити, який корм давати. Ну, тобто навіть такий аматор, як я, можу розібратися, ну і потихеньку працювати.
Так, наша малеча. Тут також процес відбувається строго по технологічній карті. Нашим малюкам уже більше 10 днів, і я вже почала підкормку предстартом. Потрошки кидаю їм на коврик і привчаю тим самим до поїдання цього корму. Свиноматка також йде тут по схемі збільшення корму. Ну, тобто все написано, все просто. Скоро повтор проколювання сердосану і заліза. Так що також працюємо в цьому напрямку. Поросятка себе чудово почувають, підростають, все добре. А це табличка нашої Марго. Як бачите, завтра в неї термін опоросу. Ну, буду <laughs> старатися, щоб все пройшло добре, дуже переживаю. Ну, побачимо, як воно буде. Зараз вам її покажу. Ось наша дівчинка. Сказати, що вона велика, ну, це просто нічого не сказати. Вона вже така дуже повільна. Ну, видно, що от-от уже почне вона, розпочнеться процес пологів. Ну, я надіюсь на природу, що все пройде добре. Йдемо в наступний відділ. Це відділ кроликів на відгодівлі. Тут також пройшло прибирання, а також сюди перейшли нові мешканці, ось відлучені від кролематки, вже перша партія. Відлучка пройшла трохи невчасно, не за планом, з запізненням, тому що відлучати треба в 35 днів. В мене вийшло відлучити в 45 днів, тому що я й не знала, що треба там в 35 днів. От такі вже кабани. І ще сиділи до сьогодні з кролицею. Ну, вже тепер вони окремо будуть знаходитись. А кролицю вже злучила з кроликом, так що процес знову у нас розпочинається. Так що працюємо, роботи багато, але все дуже цікаво. Всім здоров'я, миру і добра, гарного дня, всього доброго, все буде Україна!